Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні за вікном дев'яте січня. Я вирішила, що нам треба створити такий якийсь трошечки егегейний настрій, хоча б на півгодини. Я думаю, що за відсутності егегею мене мої глядачі на моєму каналі зрозуміють, що якось воно так трохи так... Початок року такий, відверто кажучи, депресивно срануватий. От, ну але це всього-навсього ще один оберт нашої планети довкола Сонця, і нема нічого дивуватися, що після того, як годинники продзвоніли по всіх країнах світу дванадцяту годину вночі, так, у нас нічого кардинально не змінилося, у нас є великий глобальний ворог, і супроти того ворога ми маємо всі українці гуртуватися. І зараз я вирішила виконати маленьку-маленьку частинку свого громадянського обов'язку, зняти якийсь україномовний контент на Ютубі і паралельно вас розважити. І сьогодні ми будемо говорити про бренд Tesori d'Oriente. Я щось намагалася щойно якісь дві хвилини загуглити, щоб зрозуміти, чий це бренд. Чи він турецький, чи він італійський, так і не зрозуміло, але будемо сьогодні говорити саме конкретно про косметику бренду Tesori d'Oriente. Я бачила, що в них там є лінія косметики для тіла, здається, маски якісь для волосся ароматизовані, що якісь там скраби, щось в такому плані. Бачила, що в них є ополіскувачі до білизни, ну і, відповідно, те, що ви бачите на фоні, це в таких металевих пляшечках лаконічних е, парфуми, які, в принципі, позиціонуються як парфуми для тіла. Я ніколи не використовувала їхню косметику доглядову, бо мені щось не дуже сильно сподобалася вона по складу. Я ніколи не користувалася їхніми кондиціонерами для білизни, бо я використовую кондиціонер, який позбавлений аромату. Я взагалі намагаюся свій дім тримати в такій якійсь... Е, е, тут це неможливо все одно, живучи в домі, де в тебе є двоє, троє тварин, дитина, чоловік, і ти так само жива людина. Тримати таку повну якусь ольфакторну тишину вдома все одно неможливо. От зараз мені, наприклад, прекрасно пахне свіжозмеленою кавою, але це дуже хороший запах, я його люблю. От, але я намагаюся собі не засмічувати середовище додатковими ароматами. Я не користуюся жодними ароматизованими засобами по догляду за домом. От. Ну, або беру їх з максимально мінімальним запахом, максимально мінімальним. Я сьогодні королева формулювання, але хай вже буде. Одним словом, беру все, що не має запаху. Давайте, я беру до себе цю тацьку, але знаєте що? Ще в нас не закінчилося прев'ю. Я спеціально вдягнула жахливого светра. Це самий страшний різдвяний светр, який є в моїй колекції. У нас є декілька, бо я свого часу їх скуповувала, бо для мене це чомусь якось дуже весело на різдвяну якусь вечерю. У нас немає такої звички, щоб ми всі ходили в вишитих сорочках, а от ми вдягаємо щось таке максимально придуркувате, і цей Миколайко якраз дозволить мені зняти відео на завершення різдвяного сезону, тому що маю в планах сьогодні забрати ялинку. І так вона застоялася, я її планувала забрати ще в день одразу після Йордану. Так, і знаєте, що я хочу зробити? Я хочу сюрбнути буквально два міліграма кави.
Хто не дивився мій влог, той не знає, хто дивився, той вже знає, що це один з моїх найулюбленіших способів запарювання кави. Я беру дрібно змелену, це обов'язково прям має бути, дрібно змелену каву заливаю таким прямо гарячущим окропом, який щойно закипів, накривається все діло зверху кришкою, і я вже розповідала в влозі, і так як в нас зараз парфумерне відео, я вам дуже сильно раджу понюхати оцю кришку після того, як ви свою каву вивільняєте, тому що вона дуже цікаво пахне і цікаві різні фракції по-різному себе поводять, відповідно, при різній температурі, маю на увазі фракції ароматичних олій. І ота, що кава залишилася в нас в горнятку, вона по одному пахне, а блюдце дуже часто пахне трошки по-іншому, якимось таким більш горілим запахом. В якості такого великого дисклеймеру хочу сказати, що ті флакони, які ви перед собою бачите, я більшості з них позбудуся, бо загалом парфумерія від Tesori d'Oriente мені не дуже сильно нагадує ту парфумерію, яку я е, волію, скажімо так. З тою колекцією, що в мене є, це не та парфумерія, яку я волію за покликом душі, буду щиро носити кожного дня і тішитися, тому що вони в мене стояли, я взагалі оце все поскупляла всліпу, просто для того, щоб протестувати. В мене ніколи не було якогось такого особливого захвату, бо я коли підходила в косметичних магазинах, там нюхала навіть ті ж самі їхні ополіскувачі для білизни, вони мені завжди якось пахли дуже так інтенсивно і мильно, от наче дійсно якийсь такий є душок е- турецької парної, де дуже сильно інтенсивний аромат мила. От вони мені якісь такі всі були одинакові. Але потім мені трапився, давайте про нього першим і поговоримо, це є е, Sandalo del Kashmir e Vetiver. І я пам'ятаю, що на зорі своєї блогерської кар'єри я в якомусь відео про нього згадувала, і після того його, цей аромат купив мій підписник, і він йому дуже сподобався, тому що він от реально з того всього, що тут в мене є на цій таці, це єдиний аромат, який я його не позбудуся взагалі, а я його швидше за все віддам своєму татові. Тому що він такий в маскулінну сторону. Тут мені заважає трошки бензоїн. Я навіть не можу зрозуміти, чи це залежить від того, там синтетичний це якийсь там бензоїн, чи справжній, чи як. Але в деяких ароматах мені з бензоїном абсолютно все окей, чи можливо це від дози якось його залежить. А отут він мені такий трохи, трохи мулюючий, і такий самий мулюючий, заважаючий бензоїн в мене був в Attraction One, такий чорний, його вже зняли від Avon. Там білий, такий більш розведений, класний, жіночий, я його подарувала своїй сусідці, от щось вони так в мене хати не трималися. Але цей білий, до речі, це прекрасний універсальний аромат, щоб поставити собі в коридорі. А чорного я позбулася, власне, через цей бензоїн. Я собі писала тут склерозник, зараз скоренько підгляну, що в нас тут по нотах. Боже, що б я робила без склерозника? Тут імбир, бензоїн, чай, кашемір, ветивер. І він такий мені, напевно, аромат, якщо порівнювати з тим чоловічим люксом, який я вже встигла перенюхати, в стилі Spice Bomb. Лише Spice Bomb, вона така більш Спеції в сторону і якась мені, ну, звичайно, гучніша. А тут те, що тут написано в переліку нот кашмірове дерево, от воно дає відчуття якоїсь такої шершавості і разом з тим оці смоли бензоїнисті. Ну, непоганий аромат насправді, але якось він мені от занадто синтетично звучить. Тому, як для тата ок, а як для себе, то я його буду позбуватися. Тепер давайте поговоримо про пробнички. Мені Матіола дуже сильно їй вдячна. Зробила підгончик і повідливала ті тезорики, які в неї є. І це прекрасно, бо мені не довелося купувати якісь там залишки в флаконах випальовувати, як тут в мене в більшості стоїть. До речі, Матіола має свій телеграм-канал парфюмерний. Я думаю, що тут дуже велика кількість підписників мене знають, про кого я розмовляю. І я знаю, що вона розпочала свою кар'єру як ютуб-блогера. Я обов'язково і телеграм-канал, і її ютуб-канал підлінкую, тому, будь ласка, заглядайте або в першому коментарі, або в інфобоксі під відео. Так от, повідливала мені, дай Бог здоров'я, своїх тезориків, і перший, який мені трапився в руки, це є Legno di, боже, Guajaco. Legno di Guajaco. Я вчора їх всіх свіженько перетестила і на шкірі, і на серветках. Ну, тут залишилося таке враження, от наче упаковка від простого мила пахне. Дуже так слабенько відчути, що тут колись були парфуми. Тобто, ну, але, в принципі, цей папірчик. І мушу сказати, що більшість, напевно, тезори мають на мій ніс, тут лише один буде виняток, який гучний і стійкий, а всі решта вони такі трошки більшої степені розбавленості, меншої степені розбавленості, по-різному буває. Оцей Legno di Guajaco, давайте спочатку пройдемося по його нотах. І що я собі написала? Тут є цитруси з перцями і деревом гваяк. Він теплий, димний, але розведений. І от, власне, так я його вчора поносила на собі, я так добряче з цієї піпулічки просто налила на руку, що в мене от просто крапля стікала. І він доволі швидко з мене злетів, так що я його взагалі не відчувала. Причому це дерево гваяк. Саме це дерево гваяк мені нагадує за своїм звучанням уд. І я чекала, як переважно є в удових ароматів, що буде якась велика проекція, буде стійкість, але ну таке воно таке, не дуже сильно мені по стійкості сподобалось. Загалом аромат приємний в удову сторону, але навіть в тому ж таки Ейвоні в мене був, я вам показувала його, ем, боже, як же він? Gentleman Only, це від Жив... Коротше, я вам зараз отут причеплю флакон разом з назвою, бо в мене повний склероз по назвах. Приємний удик від Avon, не то двадцять другого, не то двадцять третього року, за ті самі гроші, за які можна купити тезори, тому я не розумію, для чого купувати аромат, який має явно гірші ем, технічні характеристики, отак це назвемо. Так, наступний аромат, який трапляється мені під руки, і це є Royal Oud від е, щось там Ємен Тра-та-та. І я його нанесла вчора на оцю другу руку. І я думала, що зараз тут гуаяк, тут уд, мене просто буде зносити від цієї хвилі ароматів. Але ні, він теж виявився таким Доволі литким, спокійним. І зараз я відчуваю тут таку більше солодинку, те, що залишилося на папері. Теж пахне милом і якоюсь солодинкою. По е, нотах тут ладан, фруктовість, мед, і він такий трошки запудрювався мені. Е, і разом з тим там ще є бензоїн, спеції і, і, ну, власне, і пудра в базі. І він такий, от я відчувала не то в спеціях, не то в тій пудрі. От він мені пахнув якимось пластиком або якоюсь змивкою до нігтів. Тобто на старті було щось таке не дуже сильно приємне. Так, той аромат, який мені з тих відливантиків так більш-менш сподобався, я його, напевно, цей відливант тут доношу до кінця, бо він такий доволі симпатичний. Це аромат під назвою Африка. І тут є лаванда, полин, бергамот, ваніль, кедр, баобаб прописали для краси, кумарин. І він мені схожий на аромат теж доволі дешевий, Куба, здається, він називається, Куба Голд, а ще є від Лераїв аромат Кабана. І це такі типові чоловічі, тютюнові, солодкі аромати. Я таке люблю. Якби в мене було це в форматі, там, наприклад, пшикалки, я, напевно, би частіше використовувала, так як це мазюлька і незручно, то, ну, але я його собі все одно доб'ю. Я дуже люблю в таких теплих, затишних тютюнових ароматах. Зранку, коли там собі ходжу по хаті, прибираю взимку, вони мене якось гріють, вони мені, можливо, пахнуть татом. Одним словом, Африка доволі непогана. Так, наступний аромат – це є Thai Spa, і це те виключення, про яке я вам казала. Цей аромат супер гучний, помітний і стійкий. В першу чергу білоквітковий. Тут просто овердоз я відчуваю фрезії. Так само в ньому присутня, попри фрезію, ще й неролі. І він такий мені, от, ну, білі квіти, такі дуже сильно помітні. Я вчора, знаєте, як його носила? Трошки собі нанесла сюди на руку, почула, що він капець який гучний. І е, вирішила переконатися, наскільки він стійкий, але на якійсь такій більш бавовняній поверхні. У мене бавовняні білі штори. Я його нанесла декілька крапель на штору. Сьогодні зранку, коли я відкрила вікно і запускала, ну вікно, у мене тут такі двері балконні, коли відкрила балконні ті двері, запускала кота, повіяло мені попри ту штору свіжим повітрям, я його досі відчувала, причому доволі гучно. Тобто це такий от чемпіон по стійкості. Можу сказати, що до Thai Spa можете придивитися, якщо вам подобається і вас не дурманять білі квіти в стилі, наприклад, Rare Pearls від того ж таки Avon. Ну, до речі, мені дуже сильно між собою схожі. Секунду, секунду. Дурман білі квіти, туберозі. Ага, о! Добре, що я собі записала тут склерознику, тільки що підглянула. Мені тут написано туберозіще і нероліще. А ще в мене написано, що цей аромат на фрагрантиці порівнюють з Іденом від Кашарель. Ну, ні. Тому що в Ідені від Кашарель відчувається дуже-дуже чітко такий аспект водний, якоїсь такої розмоченої в воді болотяній стеблини зеленої. Тут такого зовсім немає, він набагато простіший, прямолінійний, білоквітковий, мильний. Зараз перевіримо, як там у нас на паперчику стійкість.
Досі його чітко відчутно. Так, і останній аромат з піпулічок від Матіоли – це Fiore del Dragone. І я точно пам'ятаю, що цей аромат порівнюють з Пуазоном від Dior. Я не є великою прихильницею Пуазону від Dior, але те, що я відчула в цьому Fiore del Dragone, це непогані кисленькі мигдалі. Оце дуже цікаве поєднання, тому що переважно мигдаль запихають в якісь такі солодкі композиції, це якісь такі обсмажені, карамелізовані мигдалі, а тут вони в оточенні чогось такого кисленького, якихось наче кисленьких ягідок. Доволі симпатичний ароматиць, я бачила його в багатьох парфумерних блогерів, які мають дорогущі шафи, що він в них теж стоїть, і я думаю, що не дарма, цей Fiore del Dragone дійсно непоганий. Так, ну і тепер будемо з вами розмовляти про ті флакони, які тут в мене на колінці так залишилися. Давайте розпочнемо з такого гарненького синенького. Тут дуже, мені дуже подобається оформлення цього флакону. Яке дуже засвічує в світлі моєї лампи. О, так буде гарніше. Він тут таким золотком вибитий. І цей аромат – це просто все абсолютно те саме. Я вчора робила паралельний затест. Їх, напевно, наливали з однієї бочки. Рем від Reminiscence. Абсолютно одинакове звучання на шкірі, абсолютно однакове звучання на якійсь такій тканинній основі, такі самі спиртяки на старті, таке саме повільне відкриття, і потім, коли злітає цей такий адовий спирт, який тримається як на аромат для Рем дуже непристойно довго, а як для аромат для від Tesori d'Oriente більш-менш нормально. Коротше, оцей спирт, я його відчуваю десь хвилин п'ятнадцять, ну довго ним кадить і разить. Чи то, можливо, так виглядає та ароматична композиція, що вона спочатку смердить спиртом, коли вже його там і немає. Коротше, неважливо. Потім, коли цей спирт влягається, починається магія, і аромат починає пахнути в шлейфі свіжістю. Але якщо ви його на себе нанесли, то ви його на собі, швидше за все, відчувати не будете. Отакі от дуже дивачні, я б сказала, ці композиції. Мені Рем подобається. Вчора трохи навіть перелякалась, бо я коли його на себе наносила, перший порск того, що залишилося в атомайзері, мені вже окислилося, і перший порск був такого неприємного. От я почула побиті ноти, оце такий, хто знає, в кого билися парфуми, воно дуже характерно пахне, таким, наче стару пляшку з-під олії спиртом залили. Якось не сподіваюся, що я вдало пояснила це відчуття. І я думаю, боже, ну невже, у мене тут таке його ще багацько лишилося, він мені дуже подобається на весну і на літо, але, слава Богу, це лише був ем, атомайзер. Ну, але що говорить про те, що треба обов'язково його заховати буде собі, я вже розповідала, здається, в попередньому відео, маю в намірах всю колекцію заховати так, щоб не було доступу світла, бо все ж аромати псуються. Що, до речі, класно з Tesori d'Oriente, тому що тут сонячне світло не потрапляє, тому що сам флакон зроблений з такої упаковки, як дезодорант. Ну, мені здається, що це, в принципі, навіть класно.
Е, обидва, напевно, буду залишати, тільки оцей буду вже нещадно ляти собі от просто всюди в шафу, на е, одяг, на білизну, на свіжозастелене ліжко, тому що гарно пахне моречком. До речі, отут в ремі більше, більше було б добре навчитися говорити. До речі, отут в ремі цікавіше прописана піраміда, і тут заявлений фенугрек, а тут, здається, якась така вона простенька дуже, ну, наче як спрощена. Так, що, в принципі, говорить нам про те, що фірам... пір... фіраміди... Що, в принципі, говорить нам про те, що піраміди – це повна фікція і може бути абсолютно одинаковий аромат. Просто ідентичні штуки порозливали по банках, але маркетологи прописали в одному фенугрек, а в іншому ніт. Наступний аромат, про який я хочу вам розказати, це Japanese Rituals. Це просто взагалі абсолютно мимо каси, тому що уявіть собі троянду від Chloe. Так, уявіть собі троянду від Chloe. Все, я думаю, на цьому можна закінчити. От він мені нагадує оці такі типові троянду півонії, які я зустрічала. Я бачила, що саме цей аромат порівнюють з якимось таким фланкером Chloe, якого в мене немає. Але навіть якщо порівнювати з оригінальним Chloe Eau de Parfum, оце фактично воно. Якщо ви є прихильницею аромату від Chloe, то можете сюди йти. Півонії я тут не дуже сильно помічаю. Для мене це така типова пудрова троянда. Не моя байка, я таке не люблю, мені в такому важко. Іноді приємно таке ловити в шлейфі, але, напевно, якби зі, зі мною разом от весь час була людина, яка би пахла цим, мене би теж це починало втомлювати. Той аромат, який в мене є, до речі, на нього пост написаний в інстаграмі, і я навіть не пам'ятаю, підписуйтеся, до речі, на мій інстаграм, хто там ще не підписаний, я навіть не пам'ятаю, хвалила там я його, сварила. Це є Persian Dream, і аромат порівнюють на фрагрантиці з бакарою. Я не маю бакари, я бакару декілька разів тестила. Не можу сказати, що мені загалом дуже сильно подобається цей такий напрям бакарячих ароматів Барбарі, Her, цей такий самий відомий клон на бакару, мені теж не зайшов. Цей аромат більш фруктовий, якщо от порівнювати його з тим же Барбарі, тут на першу сторону виведена якась така нецукровість, а виведені фрукти. Загалом він стійкий, є відчуття якоїсь такої, тут прописана, прописаний гранат в піраміді, в мене є відчуття якоїсь такої гранатової шипучки. У мене зовсім трошечки його залишилося, але якось в мене до нього не тягнеться рука, і я, напевно, пущу його в світ, просто щоб наступна парфуманьячка мала можливість познайомитися з цим ароматом за якісь буквально копійки його на барахолці спродам. Аромат, який я сьогодні собі нанесла на светр зранку, думаю, ну, походжу в ньому, подивлюся, ще раз собі відновлю, бо я якось вже, коли він до мене приїхав, його була поносила, і він мені пах якось так нецікаво і мильно. І сьогодні зранку, коли я знову його нанесла собі на светр, він мені знову ж таки пахне цікаво і мильно. Цей аромат Hammam, от він навіть зараз під кришкою якось цікавіше пахне, ніж то, що потім я відчувала. Він потім перетворюється в таке от типове, звичайне, солоденьке, ніякеньке милко.
Салфетка взагалі вже нічим не пахне. Що я собі тут про нього написала в склерознику? Що тут, тут є квіти, кисленькі цитруси, ваніль, амбра, і що він спокоюється і стає кращим. А ще я побачила, що цей аромат на фрагрантиці порівнюють з епохальним ароматом Cinema. Ну, але, але вчорашній затест на блотерах мені видав в ньому все цікаве, а коли я сьогодні зранку його нанесла отак от безпосередньо на себе, це було просто відчуття, начебто я витягнула светр щойно от з прання, з сушилки і скористалася якимось таким непоганим ароматизованим середньостатистичним ополіскувачем від Lenor. Нічого надзвичайного. І ще один аромат, який я нанесла на другий рукав свого светра, це теж такий е, типовий аромат від Lenor, аромат Єгипт, Aegyptus. Тут є кисленьке яблучко, мускуси, така якась легка така цитринова свіжість. І він не стійкий абсолютно. Якщо я оцей хамам ще принаймні відчувала, коли я повернулася додому, я буквально годину мене не було, я була в Бідронці на закупах. От, то оцей Єгипт, він абсолютно, його, я роздягнулася, я зовсім не відчула, що там якийсь в мене був колись аромат на рукаві. Так що, що я можу сказати? По Tesori. Так от, підсумовуючи загалом, бо в мене вже флакони закінчилися, загалом ми сьогодні з вами оглянули одинадцять ароматів. Це освіжувачі для дому, це освіжувачі для текстилю, для білизни. Іноді їх можна наносити на себе. Це ж так само ніякого великого гріха в тому не буде, але дуже велика кількість ароматів від Tesori, швидше за все, може бути замінена в вашому гардеробі, навіть якщо враховувати цінову політику, що вони дуже дешеві, якимись хорошими ароматами, от я не знаю, навіть цей Фаб'єн, Фаб'єн Марше, який до мене не доходить, але я чула на нього дуже хороші відгуки, які в Єві є. Avon, Oriflame, до речі, я готую зараз підбірку по Oriflame, і я знайшла просто дуже хороші там аромати, так що скоро з вами це все будемо оглядати. Avon так само я велику кількість перетестила. Хто не дивився, до речі, моє відео про Avon, можете собі заглянути. Я там, не пам'ятаю, більше двадцяти ароматів точно оглядала, в мене були пробники. Так от, в Avon, потім деколи навіть на сейлах можна зловити, скажімо, аромати від Гре, можна зловити аромати від Lalique, можна зловити аромати від сорок сім одинадцять, які будуть вам подобатися і відповідати очікуванням набагато більше, ніж аромати від Tesori d'Oriente. Ну і великий-великий такий підсумок, для кого це дуже важливо. Бренд Tesori d'Oriente прекрасно працює на ринку Росії. Вони взагалі вирішили, що вони до цього всього не мають жодного стосунку. Як працювали, так і працюють, причому якось навіть інтенсивніше, мені здається, тому що звільнилося місце і не треба так ліктями штовхатися з іншими брендами, які принаймні велика кількість просто хоча б зробили вигляд, що вони вийшли з ринку, тому що вони через Казахстан і Білорусь прекрасно продаються в тих самих об'ємах і, і все таке.
Коротше, якщо вам сподобалося це відео, то поставте мені, будь ласка, лайк, можете поставити дизлайк, якщо моє слово коротше, яке в мене є моїм словом паразитом, я намагаюся його позбутися. Якщо воно вас дратує, то поставте дизлайк, хай буде, така взаємодія теж допомагає просуванню контенту на Ютубі. Якщо вам сподобалось моє відео настільки, що ви хочете, щоб його побачила більша кількість людей, то ті самі дії, теж мені поставте, будь ласка, лайк або дизлайк, і можете ще написати коментар, який буде складатися з декількох слів, тому що, на жаль, алгоритми не, стр... не зчитують ваші там сердечки, поцілунчики, обіймайчики і все таке. Напишіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь улюблені аромати від Tesori d'Oriente, і їх просто треба спробувати, тому що це те, що називається в англомовному ютубі Hidden Gem. Ну, для мене таким Hidden Gem став, от, власне, цей Thalasso Therapy, тому що він чисто випадково виявився абсолютно повним клоном на мій рем любимий, але рем дуже дивний. Тому я підозрюю, що, напевно, що той аромат, що той довго на ринку не проживуть, тому що чекати п'ятнадцять хвилин, як я вже казала, для того, щоб все роздуплилося і стало приємним морським і брізовим, ну, такий собі варіант, особливо, якщо ви стоїте в вигляді тестера десь на поличці, то сто відсотків людина пройде повз вас. У мене, до речі, дуже часто бували такі історії, це вже, як бачите, у нас основна тема закінчилася, я ще з вами просто поговорю. У мене дуже часто бували такі історії, коли я підходила до аромату якогось в, там, в Сефорі чи в Дагласі, одним словом, те, що в Польщі є. І, і він мені так подобався от з, з цього розпилювача, він мені так подобався на блотері, що думала, боже, яка краса. А потім я собі замовляла його від Левант, або навіть як от було з Лібр від Ів Сен Лорана, я собі замовила залишок в флаконі, так тішилася, коли воно до мене приїхало. Потім думаю, чого воно мене так захопило? А це ж фактично з моїм мозком стався цей виверт, на який розраховані всі аромати люксові. Мені це сподобалося з першого подиху. От воно відразу викликає позитивні емоції, от як аромат La Vie est Belle. До речі, треба його на себе зараз нанести. У мене є два невеличких від Леванта. У мене ці така Intense, поміцніша версія. Я бачила, що La Vie est Belle якісь там свіжі, вони кожного року фактично фланкери випускають до свят. Цього року вони якийсь там ірисовий фланкер випустили, а я ще бачила, що з'явився в них був фланкер трояндовий. Треба спробувати, бо останнім часом я щось дуже сильно почала троянди любити, після того, як до мене абсолютно випадково приїхала, ну як випадково, всліпу. Я замовляла аромати від Zara, їхньої колекції минулого двадцять третього року, і там було Чи одна, здається, навіть з двадцять другого року. Коротше, там в мене Fashionably London був, і оця така по днях тижня, щось там Monday, тра-та-та, така рожевенька. І ці два аромати від Zara показали мені, що троянда може бути загалом доволі приємна, бо я раніше думала, що єдина існуюча для мене троянда і прийнятна – це Balenciaga Flora Botanica. Потім, правда, в мене з'явилася така їхня густіша версія, це Blue Marine, на жаль, вже знятий, так що запасайтесь, якщо хочете. Blue Marine Dangerous. От, і я вирішила, що, напевно, кращих троянд я не знайду. Але приїхала Zara, такі наївні, гарні, милі троянди, і я в них полюбилася, коротше, вони мені. Все, буду закінчувати, бо я щось таке вже верзу, що я не знаю, як я потім то все вимонтую. Буду допивати свою каву, йду скидати цей, е, вибачте за русизм, жуткий, цей жуткий акриловий светр, <laughs> дуже страхітливий, ще й зроблений з такого самого дешманського акрилу. Коротше, все, все в найкращих традиціях Різдва. І буду розбирати ялинку. О, і буду намагатися тримати хвіст пістолетом. Це улюблений вислів моєї коліжанки, якій я передаю велике вітання. У мене, до речі, дев'яносто дев'ять відсотків мого кола спілкування проживає в Україні. От, тому, тому я дуже сильно хочу, щоб всіх них якнайшвидше життя полегшилося. О, тому, хто ще тут залишився, то ви задонатьте, будь ласка, на е, перший ліпший збір, який вам трапиться в стрічці. От, задонатьте трошки на армію, тому що треба обов'язково військовим допомагати, щоб в нас якнайшвидше було спокійне і мирне життя в країні. Все. Всім па-па.